Прошу сідати. Для початку нашої сесії треба обрати лічильну комісію. Пропозиції будуть Перуцька Лілія, Чечень Світлана, Рого Наталія. Немає заперечень? Прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. І на порядок денний будемо на нашу позачергову сесію виносити такі питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Краснопільської громади на двадцять п'ятий рік. Друге, про внесення змін до бюджету Краснопільської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Третє, про надання матеріальної допомоги громадянам відповідно до програми «Турбота про поліпшення соціального захисту громадян сіл Краснопільської сільської ради. Четверте, про надання матеріальної допомоги відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів загиблих, ветеранів війни, членів сімей загиблих, захисників та захисниць України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Прошу проголосувати за порядок денний. Е, пропозицій більше ніяк не буде, нічого не будемо включати в порядок денний.
Де питання лишаються?
Е, про звернення ми мали про скору. Про скору звернення зробити.
Швидку, швидку.
А, ну, я думаю, що спочатку треба обговорити це питання.
І вивіз сміття продовжити було.
Що що?
І вивіз сміття ще розглянути, бо воно.
Це таке там, сміття сесії не рішається, рішається на
Там не тільки школа, там і лікарня, виходить, там багато питань є.
Ну, якщо будемо робити звернення, то значить ми ще зміни про- проголосуємо за звернення. Якщо не будемо, або напишемо
Бажано зробити.
Ні, ну звернення бажано було б зробити до цього.
зміни програму до е, керівників Житомирської скорої.
Тому що там проблема дуже велика.
Ну, будемо, не будемо, а треба робити. Ну щось. Ну.
Нам того і всю територію, всю нашу громаду.
Яка різниця, то е, швидка зараз
Ну ви дивіться.
Приїжджають швидко, зараз всі приїжджають люди лікарні.
велику роль в нашій громаді.
Е, дивіться.
ФАПи їх, е, фактично їх, е, що вони там, а швидка повинна бути.
Дивіться, е, як воно правильно депутати, от ми з- е, знизу там говорили в земельному.
Швидка повинна бути, але де взяти шофера?
Якщо будуть